Обвинуваченого Остаповича за пунктом 1 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу. Секретар доповідає явку учасників, умови фіксування.
В судовому засіданні присутні прокурор Палійчук, захисники Макар Іванова, представлено обвинуваченого Остаповича, присутня потерпіла Тугай, також присутні свідки Новіцький, Романенко. В судовому засіданні відсутня потерпіла Бойко, також представник потерпілого особи належним чином повідомлено про судовий розгляд, поважність причин наявності невідомі, здійснюється повна фіксація за допомогою технічного засобу телефону.
Нема заперечень проти продовження розгляду за відсутності потерпілої і представника прокурора, сторона захисту.
Немає, ваша честь.
Нас немає.
Немає.
Суд, порадившись на місці, враховуючи те, що належним чином було повідомлено потерпілих, вважає за можливе продовжити розгляд за оголошеною явки. Так, прибули двоє свідків, це свідки обвинувачення, наскільки суд розуміє, да? Новіцький та Романенко. В якому порядку прокурор вважає за можливе?
Спочатку жінку Романенко Тетяну.
Спочатку Романенко.
Так.
Ваша честь, але ж є клопотання ще заявлене 22.02, 22 лютого 23 року клопотання в суд заявлене, яке досі не розглянуте.
Значить,
І є ще одне клопотання. Я думаю, може, пора вже розглянути?
суд допитає свідків обвинувачення і розгляне, якщо щось не розглянуто, розгляне ваші клопотання. В тому випадку, якщо дійсно вони не розглянуті.
Та не розглянув 22.02.
Присядьте, будь ласка. Дякую. Дякую, що нагадали. Будемо рухатися, враховуючи те, що прибули свідки, спочатку допитаємо свідків, потім. Так, Романенко, будь ласка, до трибуни. Новіцький. Далі. Будь ласка, покиньте зал судового засідання, перебувайте недалеко. Суд вас викличе після допиту свідка Романенка. Встановлюється особа свідка Новіцького, прізвище, ім'я по батькові.
Я Романенко Тетяна Степанівна, 24 вересня 1972 року проживаю в селі Рославичі Обухівського району Київської області на посаді старости Старостинського округу Феодосіїв Чехова 1А.
Дата народження. Адресу, будь ласка, Рославича, Чехова, 1А. Працюєте?
Староста Феодосіївської громади Обухівського району, Старостинський округ Рославичі.
Ага. Зрозуміло. Суд вам роз'яснює, що ви маєте право не давати показання стосовно себе, близьких та рідних. Обвинувачений Остапович, потерпілі в цій справі не є вашими близькими, рідними особами?
Ні, немає.
Ні. Суд вас попереджає про кримінальну відповідальність за відмову від давання показань, за давання завідомо неправдивих показань. Приводить вас до присяги за головуючим. Повторіть, будь ласка, я, прізвище, ім'я по батькові.
Я Романенко Тетяна Степанівна.
Присягаю суду говорити правду і лише правду.
Присягаюся говорити правду і лише правду.
Ви пам'ятку отримали, права обов'язки вам зрозумілі. Так?
Зрозуміло, да.
Ви є свідком обвинувачення, тому, будь ласка, прокурор прийме допит.
Тетяна Степанівна, розкажіть, будь ласка, все, що вам відомо про подію, що трапилася в селі Рославичі 8 квітня минулого року.
8 квітня 2022 року, це була п'ятниця, дощова була погода. Йшов дощ з вечора. Тому, до чого я це веду, поруч, де це сталася подія, були дислокація 101-ї бригади. Вони там проживали в будиночку 24 особи. В обідню перерву о 13:58, якщо я не помиляюся, я знаходилася в приміщенні Старостинського округу, вулиця Спасо-Преображенська, 3. В приміщенні будівлі сільської ради зі мною знаходився діловод Шитікова Тетяна Андріївна. До нас зайшли командир підрозділу добровільного формування територіальної громади Арделяну Валентин, Новіцький Олег Борисович, який сьогодні є свідком, і командир підрозділу ДФТГ МТЗ Остапчук Дмитро. У нас йшла розмова про харчування військовим добровольців із ЗСУ, які в нас проходили дислокацію. Це в цілому було 110 військових. Обідня перерва, ми розмовляємо про харчування. До Олега Борисовича Новіцького хтось телефонує, хто мені невідомо. Він дивиться на командира підрозділу, вони миттю вискакують з приміщення сільської ради, вибігають втрьох. Забігає через декілька секунд Дмитро Остапчук і озвучує: в селі ДРГ, швиденько закриваємося, інформуємо все село, а ви у штаб, де знаходився штаб у нашому селі. Від сільської ради до штабу, де знаходився в нашому селі, там метрів 100. Ми закриваємо сільську раду, але в нас на той момент там вже не було жодних ніяких документів. І з діловодом інформуємо, на вулиці була будівля, де гуманітарну допомогу роздавали. Інформуємо тим дівчатам, сідаємо в авто і їдемо в приміщення штабу. На той час черговим у штабі за адресою Спасо-Преображенська, 10А, це сільський клуб, у приміщенні бібліотеки був черговим на той момент Михаїл. Я, до речі, прізвище його не пам'ятаю, але можу надати мобільний телефон. Він був черговий, до нього і надійшов дзвінок від командира із позивним «Лисий», які в той день були у будиночку поруч футбольного поля, який і дав інформацію, що в селі постріли.
Ми прибули в приміщення штабу, де знаходилося нашого добровольчого формування. І коли в селі всі стали під'їжджати і говорити, що в селі невідоме авто ДРГ, отак ішла мова. На мене одягнули бронежилет, сказали всі документи, нікуди ви не виїжджаєте, ви тут сидите, все, ні кроку ліво, ні кроку право. Всі люди стали прибігати до клубу, тому що інформація була, така тривожна. Через хвилин 15 в селі, в центрі багато під'їжджало всіх машин, військових, там різні були. Я особисто за цим не дивилася. Коли хтось із присутніх, які були там, там був і Володимир Віленєвич, на тоді він був командиром штабу, спитали, чи є доступ до камер. Так, доступ до камер у мене є на моєму мобільному пристрої. Доступ до камер є у представника Фабернет, який провайдер, Ігор, і є доступ у поліції. Я достаю свій пристрій, вони дивляться, і ми буквально о 14:35 ми вже бачили рух машина Mitsubishi, Pajero старого зразка, бо ззаді на багажнику було колесо. Ми відслідкували рух автомобіля зверху, де у нас в селі встановлено 4 камери відеонагляду. Ми чітко бачили, що о 13:58 машина проїхала в центрі біля зупинки. Я люблю Рославичі, отакий там є знак. І рухалася прямо за метрів 50 до футбольного поля. Далі фіксація відеонагляду там не видно, камера не показує. О 14:02 зафіксовано, можна це подивитися, там вони нотували, бо чергування було 24/7. Черговим тоді був Михаїл, вони всі дзвінки все нотували. У 14:02 надійшло дзвінок, що в селі два постріли. Сидячи у приміщенні клубу, як надалі нам стало зрозуміло, потрібно було, це вже було 14, ближче до 15-ї. Вдягнули бронежилет, я пішла туди в центр, треба було усвідомити, хто це і як. Мене туди не допустили. В зв'язку з тим до мене звернувся поліцейський і сказав, що чи ви хоч жодного разу приймали на таких справах, чи були присутні. Я говорю, ні, але я не хвилююся, я піду, тому що всіх сільських людей я знаю.
Він сказав, вам краще не йти, когось з іншого. Тому інший, щоб подивитися і зафіксувати, чи є ці жителі нашими жителями села, під'їхав Шитіков Віктор Андрійович. Це сільський мешканець. Тому що просили Остапчук Дмитра, але він хлопців знав, бо хлопці чергували на блокпосту, але чітко по прізвищі він не міг ідентифікувати. Що хочу ще зазначити з цього приводу. Ті всі хлопці, які дислокувалися там буквально від футбольного метра 50 метрів, коли почули постріли, вони всіми своїми переносними ПЗРК, вони всі оточили це місце, де здійснювалося вбивство. Машина на Паджеро, вона не верталася. Це ми прослідковували по камерам в село. Вона поїхала далі по вулиці Джерельній, але так як у кінці вулиці Джерельної були перекопані всі виходи до іншого населеного пункту, там камер нема. Тоді ця машина виїхала на вулицю Дачну, тому що сусідка в той час нам телефонувала, я боюся виходити з будинку, бо біля мене авто. Це прізвище сусідки, яка мені це телефонувала діловоду, Кара Тетяна. По батькові не знаю. В неї вулиця Чехова, якщо не помиляюся, 7А. Ну, сама процедура, коли вбивства вони лежали, я туди не підходила, дії проводилися досить до пізнього вечора. Близько о 18-й годині приїхали представники Андрія. Особисто я з ним не знайома, я його жодного разу не бачила в селі. Приїхали, ми дали свідчення, свідчення зі мною давав, був Володимир Віленєвич. Це був на той час командиром штабу нашого добровільного формування. І ми прийшли, я особисто прийшла.
Зрозуміло, це вже так, це вже почалось досудове розслідування.
Так.
Будь ласка, прошу запитання.
Да, дякую. Тетяна Степанівна, як ви можете охарактеризувати з вбитих Бойка та Тугая?
На посаду старости я стала 11, була призначена 11 травня. Особисто до мене, як до посадової особи, ніхто не звертався ні з будь-якими письмовими зверненнями, чи не з письмовими, чи усними.
Можу сказати про Тугай Руслан Сергійович, коли з першого дня він прийшов, формувалося добровільне формування. Він чергував на блокпосту, він був у підрозділі Блонського Олександра Петровича. Це був підрозділ, сформований під псевдонімом чи якимось цим Козиновка. На чергування приходив. Декілька раз до 8 квітня він до мене звертався, що він хоче одружитися. Особисто приходить в старостат. Але як на той час всі реєстри були закриті, одружити ми його не могли. Тому ми казали, що ми це зробимо трохи пізніше. Привітний, завжди їздив на своєму авто. Знаю, є в нього син. Проживав разом з мамою по вулиці Пушкіна, 7, якщо не помиляюся в адресі. Але вулиця Пушкіна проживав із цього, працював на підприємстві, ходив на роботу. До мене особисто скарг на нього не надходили. Бойко Віктор, батька звати Сергій Саш Олександрович, проживав, приїхав до бабусі, але він приїхав не в перший день війни, він підписав контракт трохи пізніше, це десь може бути ближче на початку березня. Він так само чергував на блокпосту, яка називалася «Мамка», проходив чергування, і в цей день о 16:00 він повинен був заступити на чергування. Тому що було поділено територіально, село було одні на ту сторону блокпоста, вони на цю. Одружений, є маленька дитинка, яка народилася 7 грудня, сина назвали Іван. Проживали в бабусі по вулиці Джерельній, 9. Ну, адресу можу номер помилятися. Проживали з родиною. Так само до нього від населення, до мене особисто будь-яких не приходило звернень. Він завжди гуляв з собакою. В цей день, коли це трапилось, так само собака гуляла з ним.
Дякую. А от по характеру, чи були вони конфліктні, запальні, чи могли вони там до когось причепитися, побити?
Особисто до мене вони не причіплялися. Особисто. Я ж вам кажу, зі сторони, коли я була на посаді, жодних звернень не було. Привітні, здоровалися, допомагали. Наприклад, такий випадок про Руслана Сергійовича можу розказати. Привезли харчування. І треба було по вулиці Пушкіна, проживає 8 родин, люди віку 65+.
І коли територіально село розкидано, багато проживає людей пенсійного віку. І треба було кожному рознести. Навантаження велике, бо багато військових. Тому Руслан оце все поділили і кожному по вулиці Пушкіна, коли йшов у ту сторону Козинов, бо в селі воно називається, як в Києві там Троєщина, Борщаговка, так у селі це називалося Козиновка. Він брав ті харчі і розносив тим людям, які по вулиці проживають.
Мгм. Про якісь бійки, сварки за їх участю відомо вам щось? Чи інші протиправні дії?
Я присутня, я не бачила, нічого не чула.
Дякую, дякую за запитання. Немає запитань.
Сторона захисту, будь ласка, маєте право поставити свої запитання.
Так, є ваша честь, запитання. Скажіть, будь ласка, вам невідомо, притягувалися вони до адміністративної відповідальності Бойко чи Тугай, або до кримінальної відповідальності?
Особисто я своїми очима жодного кримінального їхнього цього не бачила.
Ні, я не говорю, що бачили. Ясно, що ви там не були, де вони сиділи, звичайно. Але чи вам не відомо, що вони притягувалися до адміністративної і до кримінальної відповідальності?
Мені невідомо.
Вам не відомо. Так, чи жалівся хтось вам на їхні дії, що вони вимагали чогось там і так далі? Вам таких не було випадків, що жалівся хтось?
Свідок вже дала відповідь на це запитання.
Ну, дивіться, мені особисто, коли я була на посаді старости, до мене не зверталися.
Так. Не зверталися.
Тому що якщо звертається людина, є посадова інструкція, ти далі викликаєш офіцера громади і рухаємося в цьому напрямку.
А ви Бойка давно знаєте, мається на увазі.
Особисто чи?
Особисто Бойка, як такого, знали давно?
Дивіться, в населеному пункті я з 1996 року приїжджала на вихідні.
Так.
З 2007 року там працювала. З 2021 стала на посаді. На вихідні він приїжджав до бабусі. Під час військового стану він приїхав і проживав у Бойко Катерини.
Угу.
Якщо я їхала на авто, зустрічала, головою кивнули, поздоровались. Я просто не розумію ваше питання. Особисто я з ними ні на яких там до когось на іменін не була.
Ну, я розумію. Ось. Так. У вас в селі є таке от розповсюдження наркотиків, ще щось таке подібне? Ні? Ну, от притягувався Бойко до адмінвідповідальності за розповсюдження наркотиків. Це офіційний лист той самий.
У селі не може такого бути.
Ні, не так.
Ви розумієте, що
Не в селі нема у вас суду, логічно ж. Ось. Це в інше,
Поставте, будь ласка, запитання, свідок дасть відповідь.
я просто, ви слухайте запитання, а вже потім відповідаєте.
ви чітко сформулюєте запитання, я чітко...
От, власне, я чітко, ви не дали мені сформулювати це питання. Чи притягувався до адміністративної відповідальності, чи ви знаєте про такі факти, чи ви знаєте ви про такі факти, що Бойко притягувався до адміністративної відповідальності за Розповсюдження наркотиків?
Особисто відповідаю вам з впевненості. Щоб знати такий факт, я повинна була бачити на папері, де чітко написано «Я не бачила».
Ви не бачили. Все, питання вичерпано.
Не бачила.
Дякую. Нема більше питань.
Так, що захисник з боку захисту буде?
У мене є запитання.
Да.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, що ви з 11 травня на посаді. 11 травня якого року?
2021 року. З 27-го було розпорядження Феодосіївської сесії, а до роботи приступила з 11 травня 2021 року.
2021 року. Мгм. А ще скажіть, будь ласка, ви сказали, що і Тугай, і Бойка, вони чергували на блокпостах.
Так.
І що в цей день Бойко мав чергувати на блокпості. Скажіть, чи відомо вам батьки Тугая і Бойка, чи чергували вони на блокпостах?
Наскільки мені відомо, інформація це достовірна. У Тугаї Руслана Сергійовича тільки мама, вона на блокпост не ходила, а у Бойка Саша чергування проводив. В селі всі хлопці, які були, вони всі були у добровільному формуванні. Всі чоловіки, в залежності чи 60 років, чи 70, вони всі прийшли, писали контракт.
Мгм. І скажіть, будь ласка, чи відомо вам, от в цей день, коли сталася вся ця подія, чи 8.04.22, чи чергував в цей день на блокпосту батько Бойка?
Я не можу вам надати цю інформацію, але я можу сказати, ви можете звернутися, в них чітко велася книга, хто чергував, тому що їхнім підрозділом коригував Блонський Олександр Петрович. Він людина військова, в них все там було на найвищому рівні. І тому графік чергування вони писали завчасно, коригували, хто десь на роботу поїхав. Тому я не можу сказати, хто в цей день чергував.
А скажіть, будь ласка, Блонський Олександр Петрович, він очолював
Підрозділ номер 1, який був, забезпечував чергування на блокпості Мамка. Бо було в селі 3 блокпоста. Всі 3 блокпоста, які виходили на дорогу в напрямку Одеському, в напрямку Столичного шосе і в напрямку Круглика на Феофанію.
підрозділ номер 1 чого? Це чого підрозділ?
Нашого добровільного формування у селі Рославичі. Це внутрішнє.
Добровільного формування в селі.
Була добровільне формування всієї громади Феодосіївської, а це було в населеному пункті, село Рославичі.
Тобто це підрозділ територіальної оборони.
Так.
Добре.
А він ну, я просто можу неправильно цей, але Олександр Петрович Блонський.
Угу. А в мене більш немає запитань.
Обвинуваченому. Маєте запитання до свідка Остаповича?
Немає.
Що вам да, потерпіла у вас запитання, Тугай. У вас запитання будуть до свідка?
Ні.
Запитання немає.